Що стосується новини відносно того, що Євросоюз ухвалив рішення про те, що він починає переговори з Україною, ну а паралельно вже й Молдові тут повезло відносно вступу в Євросоюз, звичайно, для нас це епохальна новина. І це, ну, така історична, епохальна, і наші, скажімо, нащадки, і історія це зафіксує як дуже, ну, таку велику подію. Але в мене є така приказка: для того, щоб не розочаровуватись, то не треба зачаровуватись. Не треба зачаровуватись цією новиною, як, знаєте, якоюсь такою чарівною, яка там через півроку, через рік приведе нас до членства. Ні, це просто всього-навсього запущений переговорний процес в плані узгодження всіх нормативів, які має відповідати Україна для вступу як повноцінний член Європейського Союзу. Ну, по-перше, це дорога єдино правильна. По-друге, це дорога тривала. І це дорога тривала, ну, по різних експертних даних, де й моя особиста оцінка, я думаю, що це, ну, великі роки, ну, не менше 5-7 років до повноцінного вступу. Але чим ця новина, на мій погляд, являється така, знаєте, ну, от базова і ключова? Вона являється базово ключова не тільки для світу, для України, а для Росії в першу чергу. Це для Росії якби певний маркер, певний показник того, що Європа від нас не відмовляється, що вона приймає Україну як воюючу сторону, свою сім'ю, має наміри прийняти. А це якби дає нам надію сподіватися, що ми сам на сам із цим монстром, який на нас напав, не залишимося, що весь цивілізований світ, скажімо, продемонстрував свою добру волю бачити нас у своїй європейській сім'ї. Я рахую, що це саме-саме ключовий момент. І він має, напевно, ну, не менш позитивне для нас значення на сьогоднішній день, чи майбутній вступ. Майбутній вступ, він відбудеться. Це, якби, знаєте, логічно, це закономірно. Звичайно, хочеться раніше, але раніше може не получиться. Получиться так, як получиться. Но сам факт того, що нас під час війни, в самому розпалі, ну, скажімо, розпалі війни, да, і ще позиція Венгрії, ви ж прекрасно пам'ятаєте всю цю позицію Орбана, як він торгувався, як він цих 10 мільярдів собі виторгував, як він там виходив каву пити, як жартує. Знаєте, це вже трішки смішно, як в Європейському Союзі от такі речі відбуваються. Але саме велика новина для нас, говорю, це те, що Європа і весь цивілізований світ показали те, що вони хочуть нас бачити в своїй сім'ї, і це знак Росії, ну, якби така, ну, якби знакова подія, яка говорить Росії, що Росії, напевно, в першу чергу треба самій задуматися про своє майбутнє. По наше майбутнє визначено. Ми в європейській сім'ї. А от яке майбутнє росіян? От якби от росіяни почали задавати собі таке питання, то я думаю, що в них би відпало бажання воювати в Україні. Тому що в разі продовження довготривалої війни Росії на території України, то не тільки ми будемо потерпати, а буде потерпати сама там Росія. І я думаю, що для неї ці негативні, скажімо, наслідки будуть найближчим часом, найближчими роками і будуть дуже трагічними і для російського народу, хоча його немає за що, чесно кажучи, жаліти, бо вони самі такої долі заслужили собі. Але вже вкотре говорю, наше майбутнє світле і хороше. І ми будемо в європейській сім'ї. Їхнє як в тумані, і цей туман такий сіро-чорний. Я думаю, нічого хорошого в тій Росії в дійсності в майбутньому не буде.